Верховна Рада проголосувала Закон про Державне бюро розслідувань. Незважаючи на те, що в мене є певні зауваження до цього процесу, Закон про Державне бюро розслідувань надійшов мені на підпис. Я підписую цей закон і цим самим розпочинаємо процес, що і слідства в прокуратурі вже не буде. І прокуратура буде обмежена. Я вас всім вітаю. І прокуратура буде обмежена лише справою представництва інтересів держави в суді. Я рішуче налаштований і продемонстрував свою рішучість змінами структури і системи, прийняттям закону про прокуратуру з відмовою від загального нагляду, прибирання з прокуратури всієї антикорупційної діяльності, включаючи і наглядом, бо це робить спеціалізована антикорупційна прокуратура. З 96-го року Конституція України рівно 20 років вимагає, щоб з прокуратури було вилучено слідство. Нарешті, 14 січня 2016 року, через 20 років, це відбулося. І на сьогоднішній день це не залежить вже від особи. І про Бойка, будь ласка, матеріали в антикорупційне бюро, прозоре розслідування, зняття недоторканності з усіх депутатів. І справи не будемо вибирати Бойка, не Бойка, всіх корупціонерів до відповідальності за прозорою процедурою. Що ще треба зробити, Кристина? Судову реформу. Бо часто густо у нас на сьогоднішній день справи, в тому числі і корупційні, знаходяться місяцями, роками в судовому розгляді, а потім закриваються, скасовують арешт або домашній арешт, і вони вільно гуляють по вулиці. Тому я сподіваюся, що до 2 лютого Верховна Рада України з таким ентузіазмом, як вона направила судову реформу до Конституційного суду, проголосує в першому читанні. І весною або на початку літа ми зможемо нарешті почати процес оновлення суддівської гілки влади.